Після успіху його попереднього альбому Кіт Урбан спробував дати нове звучання своїй наступній збірці з багатозначною назвою «Fuse», що можна перекласти цілою низкою слів від «плавити» до запобіжник або бікфордів шнур. Над альбомом попрацювали талановиті продюсери зі світу поп-музики і кантрі.
When I want, she'll do it with me.
I felt like it was a good time to work with people I'd never worked with before.
Мені здалося, що настав час попрацювати з людьми, з якими я ніколи раніше не співпрацьовував.
And I really started it from the ground up. It was co-writing with people I've never written with, recording with musicians I've never played with, in studios I've never been in, with engineers I've never worked with, with producers I've never worked with, and just threw myself into completely uncharted territory.
І я почав від самих початків, спільно написав слова і музику, разом записував, разом продюсував. Усе це стало абсолютно новим і дуже цікавим досвідом для мене. Але чи варто шанувальникам Урбана чекати якогось радикально нового звучання? Не зовсім, бо інструментальна обробка, яка зробила його музику відомою, лишається та ж.
No, I don't think it's drastically different.
Ні, звучання не дуже відрізняється від моїх попередніх робіт.
I think, I mean, my voice is my voice, and when I play guitar and <clears throat> the elements that I add to my music, six-string banjo and electric guitar playing, Kiss guitar playing, all the elements that are present through all of it kind of give a good through line.
Мій голос – це мій голос. І на гітарі я також граю так само, як і раніше, і на банджо, і на електрогітарі, і на акустичній гітарі. Тут присутна певна нова звукова енергія, нові сонарні елементи, і це робить новий альбом трохи іншим.
But there's other energies and sonic elements that are different.
Кіт Урбан зараз гастролює по США та Канаді. Турне розпочалося у липні і триватиме до лютого наступного року. Завершиться воно у столиці кантрі-музики у місті Нешвіль у штаті Теннессі. Один сингл з нового альбому вже потрапив у хіт-паради музики кантрі, а в одному з них газети USA Today навіть посів найвищу сходинку.